Всім привіт!
Сьогодні звати Макс Майнкрафт.
Ви на каналі Амі сімдесят три К та на каналі Макс Майнкрафт, хто його дивиться. І в цьому відео ми будемо вспоминати.
Сьогодні ми Макс Майнкрафт і Абі сімдесят три К.
Да. Так от. І сьогодні ми будемо вспоминати такі времена, коли в мене ще не було каналу.
Лайки сімдесят три К.
Я завжди придумав ідеї для Макса. І, будь ласка, підпишіться на мій канал. Бо...
Вообще, ну, ну вот завжди
І на Макса теж, і на Макса теж.
три.
Чіпі-чіпі, чапа-чапа.
У мене тут. Я знаєш, на скільки зупинився?
Скільки?
На три тисячі сто дев'ять.
М.
Далі в мене цифра не їде.
Клас. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Стоп, що це там за штука, чікен якийсь пригає? О, ти хто такий? Макс, привіт! Привіт, Макс!
Привіт.
Привіт! Тільки не бачили, що ти робиш? Що ти робиш?
Какаю.
Міф хочеш якийсь призвати, да?
Хочу.
А так ти неправильно призиваєш. Убирай ці штуки. За секунду так убрали ми їх, да? А ти який міф хочеш призвати?
Ну, є все.
Давай призвемо Green Chicken, давай.
А?
Давай призвемо Green Chicken, давай.
Ну давай.
Він буде як Хагі-Вагі, но зеленим.
Ну, зелена куриця?
А?
Зелена куриця?
Ну да, він буде як Хагі-Вагі, но зеленим. І ще він буде страшніше в два рази. До речі, підписники, всіх з Паскою.
Ага. Це відео знімається якраз Пасхою. І сьогодні, в- і возможно, і реально, що воно вийде не також е, о, в Пасху.
І... Да, якщо я, якщо я знову не забуду повилажувати. Ой, підписники, я спочатку подивіться це відео. Потім я так багато їх випущу, бо я їх... Макс, тікай! Таку...
Ми ще з Дімою спробуємо зняти для вас ще трішки відосів, якщо зможемо. Якщо зможемо, то знімемо, возможно, десь три, два, возможно.
Так, тепер, Макс, нам треба поставити любий предмет.
О, мені прикольно, геніальна Йди.
Дивись, тепер нам треба поставити пуфик от такі.
Я розставляю камеру.
Та не бийся.
Я, вибач, я розставляю камери, щоб можна було залізти в одну кімнату і щоб він мене не
О, Макс, я придумав. Дивись, для початку нам треба зробити. І ти їх в кого должно вили?
Можеш поробити мені е, кімнату.
І Макс, для защиты, для защиты сядь на усі ці пуфіки.
А тепер можна купити кімнату. Так, все, я поставив три камери і треба їх розставити.
Дивись, я зараз. Ну, на мене навіть ця защита не зработає, бо я вже тридцять п'ять мільярдів таких міфів призивав. І воно на мене не спрацює, я все.
Я камеру вкрав. Прикинь.
І на мене все рівно подействує це, і в мене вилетить. Так, тим. Так, ну що, Макс, сідай на всі стільці.
Так. І у нас виходить остання камера, вона буде стояти десь.
Сідай на всі стільці. Всім привіт, ви.
Зачекай. Це, це остання камера і треба поставити
Боже, я бачу себе через камеру. Так, ну сідай на всі стільці, а я должен посередині бути.
ем, який там.
Сідай.
О, самий класний кут.
Далі. Це далі треба, це для захисту. Вставай.
До речі, не запитуй, чому я досі в шапці ходжу.
Та ну, Макс, давай виходь.
А, добре.
Тепер на наступний сідай, і потім я, коли я тобі буду казати виходить, виходь зразу. Сідай!
Добре.
Не, да на... О, Боже, мені прийдеться переставляти знову. На один і той самий нельзя два рази сідати. Ай. Тільки не сідай знову на... Тільки не сідай. Все, сідай. Вставай. На цей сідай. Сідай. Вставай. І далі туди. Сідай. Вставай. Все, тепер ритуал готовий. І ми повинні поки що у нас є п'ять хвилин.
Я, я е, будувати тобі кімнату.
Макс, бери телевізор і йди.
Я мені не дуже.
Макс, бери телевізор і біжи за мною.
Я не понимаю. Куди тобі свої камери?
Та бери телевізор і біжи за мною.
Я знаю одне гарне місце.
Чекай. А що буде? Це, е, мені треба взяти ще дві камери. Ну, на, е, давай я зараз від, від нас і біжи за ще однією. Я візьму одну і ти.
Так, ну Макс, ти пам'ятаєш це легендарне місце, де, де ми завжди ховалися від міфів? Оце під картою, да?
А, в трубі.
Да. Так, ну зараз для моїх підписників буде нуль секунд.
А
Це для підписників пройшла одна секунда, а для мене п'ятдесят років.
я закрию, щоб мені не так страшно. А тепер видно?
Так, так, ну Макс, по-моєму, він должен брати мій нік, бо, ну, должен брати нік того, хто більше всього призивав, то він по логіці должен мій нік взяти.
Камера класно.
А?
Тільки на цю, тільки цю камеру, напевно, треба було поставити одну.
Та що, нормально. І, кстати, Макс, ти чув, що з рідкісним шансом?
Все. Напевно, нічого не відчув, це відео вже, напевно, трішки краще.
Діма Майнкрафт.
Так, що мені тут все поставив? Я сьогодні поставлю, щоб також не так страшно було.
Діма, ти можеш сісти на кровать?
Біднюєш. А ні, п'ятдесят три к приєднався.
Він... Я, я взагалі гуляю вже у цей, в Бравл.
Він. А чого?
Він, він ж бере нік гравця.
А, ну, твій нік взяв.
Так, у мене ж вилетіло, то він мій нік взяв. Якби в тебе вилетіло, то твій.
Я ну не померзла.
Добре.
Він перший час должен ходити як звичайний моб.
Він біля мого бункера проходить. А це точно можна, а не заборонено.
А якщо, а якщо він уже тебе знайшов, то краще тікай.
Я, я вийти не можу.
Так убери там, кого ти понаставляв. Макс, я тобі советую краще обрати те, що ти понаставляв.
У мене є проблема.
Все, я вийшов. За допомогою порталів. Так, треба брати скутер і масло.
Ні, на скутери нельзя.
Угли, трактор! Ой. Я йому по голові трактором дав.
А якщо ти його вб'єш, то він перейде в другу стадію, де він уже буде порозумніше.
А якщо я йому по голові машиною дав?
Та нічого не случиться, якщо то машина буде.
А, а можна його машину вибити по голові? Рятуйте! Я... А чого я мокрий? А, ні. На! І, я зараз...
Я думаю, в тебе там смішна штука якась происходит, да?
Ага, підняв руки, а я бігаю по колу. Нас тут доганяв.
На ядерні?
Все, я його загубив. Я виграв. Я його загубив.
По-моєму, це він тебе загубив. Він, кстати, може вбивати мінами.
А, ось я вже зрозумів як. Лови машину. Ні. Лови машину. Машина, нахуй ти на карту вилетіла? Треба його було підбити, а не за карту. Машину навіть бояться.